22 січня 1919 року стояв морозний день. Дерева були покриті інеєм. Цей день уряд оголосив загальнонаціональним святом та вихідним. Урочисте оздоблення Києва залишилося з моменту вступу Директорії до міста. На всіх будинках в центрі української столиці майоріли українські прапори, а на балконах були вивішені килими й полотна з українськими візерунками. Ялинкові гірлянди переплітались національними стрічками. По всій Софійській площі були розташовані герби українських земель. На балконах урядових будинків були розміщені портрети й бюсти Тараса Шевченка, Богдана Хмельницького, Івана Мазепи. При вході з Володимирської вулиці на Софійську площу була зведена тріумфальна арка, прикрашена гербами Наддніпрянщини і Галичини. Дата та місце проголошення акту злуки були обрані не випадково. 22 січня 1919 року – річниця ухвалення четвертого універсалу Центральної Ради про державну самостійність УНР. Об 11:00 на Софійській площі під музику почали вишуковуватись українські військові частини. Приходили робітники, представники профспілок та інших інституцій з національними прапорами і своїми оркестрами. Всією процесією керував сам Микола Садовський, корифей українського театру, брат Івана Карпенка-Карого. В українському жупані, смушевій шапці та з правдивими козацькими вусами він стояв в автомобілі, який снував туди-сюди. О 12:00 приїхали члени Директорії і уряду УНР, делегація з УНР, делегати Трудового конгресу, представники дипломатичного корпусу. Виступили Лев Бачинський, Лонгін Цегельський, Володимир Винниченко. Член Директорії Федір Швець урочисто проголосив текст універсалу Директорії від 22 січня 1919 року. Однині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – ЗУНР, Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна УНР. Однині народ України, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружніми зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну, самостійну державу Україну на благо і щастя всього її трудового люду.